Кафе неподалік лікарні. Щодня його відвідує чоловік і замовляє дві склянки горілки. Пояснює офіціанту. Мій друг у лікарні, я п'ю за себе і за нього. Чергового разу приходить і замовляє тільки одну склянку. Офіціант. Що, невже друг помер? Та ні, просто я пити кинув. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мужчина приходить на пошту відправляти посилку. У залі жодної людини, а приймальниця читає газету. Чоловік звертається до неї. Доброго дня, я б хотів... Приймальниця. Чоловіче, станьте в чергу. І продовжує читати газету. Вибачте, але тут... Чоловіче, я вам що, неясно сказала? Станьте в чергу. Читає газету далі. Чоловік чекав, чекав. Врешті-решт терпець урвався, і він як плюне їй у пику. Приймальниця. Та ви що собі дозволяєте, нахабо? Зараз поліцію викличу. А чому ви думаєте, що це я? Подивіться, скільки тут народу. Тетяно, я більше не ваш інструктор, я боюся з вами їздити. Та ну, ви перебільшуєте, я всього лише один раз не пропустила людину на переході. У підземному переході. Куме, чув, що ти в Одесі був. Що там цікавого? Був, куме. Там відкрився новий будинок розпусти, просто таки на Дерибасівській. Оце так новина. То ви відвідали заклад, кумцю? А як же, тільки моїй Гані не кажи. Значить, заходжу, а там двоє дверей. Дівчата, жінки. Ну, ти ж мене знаєш, я пішов туди, де написано «дівчата». А там знову двоє дверей. Платні і безплатні. Я, звичайно, готовий заплатити за задоволення, але я пішов туди, де написано «безплатні». А там знову двоє дверей. Красиві і некрасиві. Куме, я тебе знаю. Ти, звісно ж, пішов туди, де написано «красиві», тому що ти любиш красивих і безкоштовних дівчат. Пішов. І, уявляєш, знову опинився на Дерибасівській.